Зест Магній Б шість Ретард. Купуй один, отримуй два в улюблених аптеках України.
Спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що Росія не виграє війну проти України, оскільки не досягла жодних значних успіхів за останні півтора року. Генерал підкреслив, що путінське військо не змогло захопити Київ, не змогло просунутися на захід від річки Дніпро, не змогло захопити Одесу тощо.
За словами Келлога, росіяни мають усвідомити, що вони не виграють війну. Водночас він вважає, що українці перебувають у доволі хорошому становищі, і додав, що Сполучені Штати готові посилити, якщо буде необхідно, підтримку нашої країни.
Росія не виграє цю війну.
No, look, Russia's not winning this war.
За останні півтора року Росія не досягла жодних серйозних успіхів.
Russia's not made any major advances in, in the last year and a half. They haven't taken the city of Kyiv, the capital.
Вони не взяли місто Київ, столицю. Вони не просунулись на захід від Дніпра, який є серйозною перешкодою.
They haven't pushed to the west of the Dnipro River, which is a major obstacle. They haven't taken Odessa.
Вони не захопили Одесу.
They've lost hundreds of thousands of soldiers, and they haven't really moved anything.
Вони втратили сотні тисяч солдатів. І насправді вони нічого не зрушили з місця.
They move by meters, not by miles.
Просування вимірюється метрами, а не милями.
The Ukrainians are fighting their own soil, they're fighting hard.
Сьогодні українці запекло б'ються проти ворога на власній території, і якби Росія справді перемагала, ця війна вже була б завершена.
So when Russia says they're winning, they're not. If they're winning, they've already won this war before. Now we're four years. So I think
І насправді оця заява Келлога, вона доволі показова, адже була зроблена ще вчора, себто до того, як Київпост повідомив про те, що у Трампа дали зелене світло на нову допомогу для України. Це, власне, свідчить про те, що подібна позиція команди Трампа, вона була узгоджена ще до того, як навіть була підписана угода з Києвом про рідкісноземельні мінерали. І це, власне, яскраво говорить про те, що Вашингтон при Трампі, попри публічні попередні заяви очільника Білого дому, не відкидав можливості подальшої військової підтримки Києва.
Келлог далі, якщо дивитися його коментар для Fox News, сказав, що, зокрема, завдяки діям Сполучених Штатів європейські партнери активізуються і формують сили підтримки без участі Америки, зокрема під керівництвом Великої Британії та Франції. І додав, далі я зацитую, «Ніхто не збирається вигравати цю війну військовим шляхом, це буде зроблено з допомогою дипломатії. І я думаю, що українці розуміють це досить добре. І я думаю, що тепер і росіяни повинні зрозуміти це». Кінець цитати.
І от, чесно кажучи, думаю, ви погодитесь, що така риторика від офіційних представників команди Трампа, ще й на публічному рівні, чітко говорить про те, що голоси тих, хто завжди вважали у цій війні агресором Росію, стали нарешті пробиватися через таку собі рожеву ванну президента США, в яку упродовж останніх трьох місяців американського лідера старанно намагалися занурити такі персонажі, як той же ж е, листоноша Віткофф, назвемо його так. Тобто, нарешті можна констатувати, що до голосів розуму стали дослухатися там більше. Це і заяви, зокрема, Держдепу США, конкретно Темі Брюс, Марко Рубіо, ще й Кіт Келлог. Ну, тобто, факт такий є. Це, звичайно, не можна назвати такою різкою зміною в риториці Білого дому. Ні. Це радше такий поступовий процес, але який вже запущено. І що цікаво, самого Віткоффа зараз почали критикувати всередині адміністрації Трампа.
Як пишуть ЗМІ, він, по суті, не виконує поставлених Трампом задач стосовно припинення російсько-української війни, а слугує лише так званим поштарем Путіна Трампу.
В адміністрації Сполучених Штатів розчаровані тим, як веде переговори з Росією спеціальний представник президента Дональда Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф. Про це пише видання New York Post. Як відомо, Віткофф, окрім того, що є спецпредставником Трампа з питань Близького Сходу, веде прямі переговори із президентом Росії Володимиром Путіним. Як дізналося видання від джерел, Віткофф бере участь у зустрічах високого рівня самостійно і навіть іноді покладається на кремлівських перекладачів, що є порушенням усталеної дипломатичної процедури. Під час останньої зустрічі Віткоффа з Путіним, що відбулася в минулу п'ятницю, спецпредставник Трампа привітав кремлівського диктатора як старого друга, без жодних ознак звичайної групи радників, експертів та військових офіцерів, які зазвичай супроводжують американських чиновників, що ведуть переговори, йдеться у матеріалі. Тим часом Путін на зустрічі був не сам, а у супроводі свого помічника Юрія Ушакова та голови Суверенного фонду Кирила Дмитрієва.
Ну і от на фоні цього цікаве спостереження. Дедалі більше західних ЗМІ почали писати про те, що на цьому етапі переговори Сполучених Штатів та Росії зайшли в глухий кут, що, власне, також не дивно. І тому, враховуючи вище згадані факти, очевидно, що риторика Кремля також буде змінюватися. З останнього, от вчора спікер російського диктатора Пєсков заявив, що завершення війни, яку розв'язала Росія, має бути досягнуто саме з Україною, а не зі Сполученими Штатами. Тобто про так звану нелегітимність Зеленського, як ми розуміємо, в Кремлі раптом забули. Тепер вже, на думку Кремля, Штати – це не лише медіатор в цьому процесі і не мають на себе багато брати функцій. Однак розмова, як каже Пєсков, має бути суто між Києвом і Москвою. Путін, мовляв, готовий до неї без попередніх умов вже.
Наскільки близька Росія до укладання мирної угоди з Америкою та Україною?
Well, uh,
Мирна угода має бути укладена з Україною, а не з Америкою. Америка намагається виступати посередником, і ми вдячні Сполученим Штатам за ці справді безпрецедентні зусилля. Хочу нагадати, що кілька днів тому президент Путін підтвердив свою готовність до прямих переговорів з українцями без жодних попередніх умов. Ця готовність досі залишається чинною. На жаль, ми не чули жодних заяв із цього приводу з боку Києва, тож не знаємо, чи готовий Київ чи ні. Вони намагаються висувати попередні умови для будь-якого процесу, наприклад, припинення вогню. Перепрошую, але це суперечить позиції президента Путіна.